Вітаємо вас знову на нашому каналі. І сьогодні у нас особливий випуск, тому що ми розглядаємо одну з найкрутіших робіт. Це настільки детальна шедевральна робота. Це об'ємно-просторова композиція «Кактус». І сьогодні нам сам майстер, сам маестро розповість, як він її створював, які тут є деталі. Я навіть не знаю, з якого питання почати, тому що це у нас тільки деталізована робота. І, напевно, давайте ми почнемо зверху вниз або знизу вверх.
По-перше, якщо дивитись на цю роботу, то тут видно застосування багато технік і багато різних матеріалів.
Тут є техніка гарячої емалі.
Гарячі емалі, ювелірна техніка, обробка камню.
Тут є...
Ну, ювелірна техніка – це закріпка камню, обробка металу, гравіровка. Ну, навіть є деталі ось ножки, це вже литво.
Ви в минулому випуску казали, що ви все ж таки намагаєтесь не використовувати литво.
Так.
Чому ви тут його все ж таки використали?
Тут я використав його тому, що це деталі, які дозволяють відлити. Ну, по-перше, вони грубенькі такі, вони не будуть ламатися, міцні, і їх треба буде ще, після литва їх треба обробляти, їх треба програвірувати, їх треба шліфувати, полірувати. Тут багато роботи, багато відходить металу. Тому треба з запасом робити. Оце єдина, єдина деталь, яка відлита. Ну і ці чотири ножки, вони повинні бути всі однакові. Це все зроблено вручну.
Чи він всередині пустотілий, чи він заповнений?
Надзвичайно пустотілий. Якби він був заповнений, він і так тяжкий. Якби він був заповнений, то він був ще тяжчий. Ну, можна було залити там якимось чимось там клеями, цементами і це, але це не потрібно.
Тіло кактуса зроблено з срібла, правильно?
Ті, тіло, корпус той кактуса зроблений з срібла, патиноване срібло, воно таке темне.
Ви коли робили само тіло кактуса, це воно є з різних шматків спаяне, чи це один суцільний шматок?
Це один суцільний шматок.
Тобто ви його зробили просто йому фактуру таку, так?
Деформація таку зробив, такий об'єм, як вроді би він з частинок такий. Можна зробити із частинок, але це багато пайок.
Як на тілі кактуса зроблені, власне, самі голочки, тут є присутній і камінь, це є рубін, правильно?
Це гранат.
Це гранат. Добре, це гранат, і також, взагалі, якщо дивишся на роботу, то є враження, що цих голок дуже багато. Хоча, якщо придивитися уважніше, то там їх, власне, не так багато, як здається. Ви яким чином ви досягли такої об'ємності і кількості?
Ну, так для того, щоб ілюзорно зробити більшу кількість цих голок, то я ще програвірував на самому корпусі такі голочки. Крім того, що вони є в об'ємі, в просторі, оці золота, от, золоті, жовтенькі, то ще програвіровано на корпусі. І воно разом, вроді би, як їх більше там. Це створює.
Так, воно створює неймовірний ефект, тому що коли так дивишся спочатку, якщо не придивлятися, навіть не помічаєш, що там є
Так.
Гравіровка.
І дуже ефектно виглядає. Також я знаю, що тут є трошечки секрет, чи якась ніби такий лайфхак, як сьогодні кажуть, яким чином тут вироблялися, вставлялися туди голки і камінь.
Голочки вставлялися, ну, як вони робилися, це добре буде, як ви догадаєтеся самі. Це, як би мовити, маленький секрет автора.
Секрет фірми. Добре.
Як вставлялися теж, якщо ви догадаєтесь, як робилися ці голочки, то ви і догадаєтесь, як вони вставлялися. Це фактично нічого такого складного тут. Як кажуть, все, що геніальне, все просте.
Давайте тепер розглянемо, як зроблена ваза в цій роботі і чому вона саме квадратна, зазвичай якісь такі, може, круглі. Тут використовується гаряча емаль, правильно, і срібло. З чого, який метал, власне, сама ваза?
Ваза сама зроблена з міді, мідної пластини, квадратна, вирізалася на пластині, кроїлась така форма, складалася, вигиналася. Ну, одним словом, це вже ювелірна справа. Це теж не, не складно. Покривалась гарячою емаллю. Зверху от срібні накладочки на кутах. Вони якби грають таку роль декору з одної сторони, з другої сторони вони грають роль захисту кутів від надщерблень. Обично в всіх роботах якісь острі або виступаючі деталі, вони оббиваються часто. І для того, щоб того не було, я зробив такі, таку орнаментальну захист, таку листочок.
Чим ви керувалися, коли підбирали колір? Чи він обраний якось випадково, чи ви спеціально думали над тим, якого саме кольору буде емаль?
Ну, <laughs> то, то може бути будь-який колір. Справа в тому, що це мій любимий колір. Я люблю
Ультрамарін – це ваш улюблений колір?
такий, так, ну, це такий сині, холодні кольори, не такі ультрамарин, і він такий яркий. От мені подобався такий кольор. Я його застосував тут. По-друге, ну, якісь там такі незвичайні кольори, а, ну, які незвичайні, там рожеві, от тут трошечки є рожевого кольору зверху. От. Такого салатового там кольору для того, щоб трошечки світло рефлексувало на цей. Я думаю, що колір нормальний. Вазочка, вона може бути любого кольору. Це не так важко.
Будь-якого. Добре, тоді ми підбираємося вже до верхньої частини роботи. Може, розповісте,
Як ви виготовляли саму квітку і тичинки, які виходять з неї?
Ну, квітка – це камень, опал, камень, який тримає, от, тримаються на, на такій різьбленій, можна сказати, елементі, листочки такі, які тримають якби продовження тої квітки. І всередині тичинки. От там є теж маленький секрет. Тичиночки золоті, але в деяких посередині є закріплені алмази малесенькі. Алмази в таких тичиночках кріпити дуже непросто, тому спеціалістам прошу поцікавитися і розгадати ту загадку, як же ж вони кріпилися там, ті алмази. Ну, для цього треба подивитися зблизька і, може би, навіть під лупу. Але для цього треба, ну, не знаю, можливо, десь на виставку якусь прийти. Я вже виставляв декілька разів, можливо, ще буду виставляти.
але ж ця робота наразі знаходиться в приватній колекції замовника.
Я позичаю. Ми, якщо я роблю такі речі, у нас є умова, що якщо треба на виставку, мені господар тої річі дає, і я виставляю.